Добрий день. Що вас турбує?
Рука болить.
Ми зараз вам зробимо і постукаємо руку. Кать, снимите ему таблетки.
Все написано. Таблетки. Добрий день.
Добрий день. Що у вас болить?
Голова. Температура?
Да.
Все.
Ким ти мрієш стати, Владік?
Ветеринаром.
А скажи, чому тобі подобається ця професія?
Тому що я хочу допомагати тваринам.
Дякую.
Я хочу стати художником, тому що я люблю малювати. Я хочу продавати квіти, тому що я люблю квіти. Я хочу чинити машину, бо мій тато цим займається. Я мріяв стати спецназом.
А чому, Міш?
Тому що я хочу допомагати людям.
Дуже добре.
Я мрію стати поліцейським, бо я заведу поліцейську собаку.
Я хочу стати пожежним.
Дуже добре. А що тобі подобається в цій професії?
Я гасив пожежу.
Супер.
Я люблю машини.
І мрієш бути ким?
Продавати машини.